Доброго дня.
Розкажіть, що взагалі означає оцей єдиний стандарт і чому у ньому загалом виникла потреба?
Суть в тому, що у нас в місті є безпосередньо і тимчасові споруди, і пересувні тимчасові споруди. І виходить так, що тимчасові споруди, зовнішній вигляд і архетип був прийнятий близько 5 років тому. І тимчасові споруди почали переробляти і змінювати свій зовнішній вигляд. Це дуже було помітно і наразі помітно, тому що вже майже там 90% тимчасових споруд переробили свій зовнішній вигляд. Але в нас так само є і пересувні тимчасові споруди. Це тимчасові споруди, які є на колесах, типу як прицепи, і їх близько 60 встановлено в місті. Вони різних кольорів, вони підпорядковані, білі, червоні, з рекламою, будь-як. Що ми вирішили зробити? Ми вирішили так само для них розробити єдиний зовнішній вигляд архетип для пересувних тимчасових споруд, що затвердили ми рішенням виконкому. І хочемо давати час підприємцям, коли в них закінчиться паспорт прив'язки, коли вони подають його на продовження, ми їм докладаємо ось такий от зовнішній вигляд фасад цього ескізу тимчасової цієї пересувної споруди, і даємо півроку на усунення тих зауважень, які в них є. І хочемо, щоб вони виглядали гармонійно, однаково і мали гарний естетичний вигляд, для того, щоб всім було чітко зрозуміло, як воно має бути. Тому що ми давали на власний розсуд, але кожен підприємець по-різному сприймає ту красу, і тому було прийнято рішення все ж таки пояснити, як має бути, для того, щоб зробити єдиний зовнішній гарний вигляд.
От якщо говорити про зовнішній вигляд, то який він все-таки буде? Були якісь конкретні, можливо, побажання до того, як мають виглядати ці пересувні споруди?
Так, я ж вам показую. Ось таким от чином, ось я показую вам і всім глядачам, як він має виглядати. Ось так. Ми додаємо ось такий от ескіз до кожного паспорту, ми його відпрацювали, зробили, ми даємо їм конкретний зразок, як він має виглядати. І на то ми даємо півроку після їхнього продовження для перешиття і перероблення даної пересувної тимчасової споруди.
Як будете реагувати на тих, хто не дотримався норм, і загалом як перевірятимете те, чи все-таки внесли правки?
Ми кожен тиждень, ну інколи раз в 2 тижні, ходимо по вулицям міста і інспектуємо. Інспектуємо тимчасові споруди і пересувні тимчасові споруди. Так само у нас є чітка карта розміщення цих пересувних тимчасових споруд, і будемо їх обстежувати, нагадувати і говорити. Процес вже запущений, ми почали вже повідомляти, але він, я розумію, що буде трошки довгий, тому що комусь півроку це сьогодні, а хтось подасть на продовження через 2-3 місяці. Тобто, я так розумію, цей процес буде там рік, рік і рік і декілька місяців тривати. Будемо пояснювати, роз'яснювати, але якщо підприємець зовсім не буде розуміти того, ми просто згідно закону про продовження паспортів прив'язок, просто будемо його не продовжувати в зв'язку з жахливим зовнішнім виглядом, з недотриманням благоустрою і недотримання загальних санітарних норм, а також зовнішнього вигляду даної пересувної тимчасової споруди.